Окремо я хочу подякувати за гвардію наступу, яка вже стала прикладом взірцевого формування нових бригад для української оборони.
Саме завдяки вам наша країна стояла, стоїть і вистоїть в боротьбі і війні з ворогом.
У нас дуже класний слоган «Бригада утилізації окупантів». І це теж честь. Власноруч утилізувати цю гадину.
Тепер будемо вибивати ворога до самого Криму включно.
Тренуємо, щоб вбивати ворога. Тільки так.
Якщо ми зараз не закінчимо цю справу з москалями, то ми її лишимо своїм дітям. Це не має так бути.
Ти розумієш і хочеш бути такими ж сильними, мужніми, які йдуть до перемоги.